Нещодавно на цьому каналі вийшло відео, де було підраховано, скільки коштують всі скіни в КС. Силу ринку Counter-Strike важко переоцінити, він мало чим поступається будь-якій з криптовалют. Але розмальована зброя в шутерах – це не рідкість, і непоганою ідеєю є порівняти ринок КС із прямим конкурентом у жанрі – Valorant. Привіт! Це CSMENT. Зараз ми розберемось, чому всім байдуже, які у вас пушки в Valorant. Чому в цій грі всього-навсього 300 з копійками скінів, а в КС їх мільярд. І чому замість Prime Karambit краще придбати кілька сотень жовтих смайликів. Для цього відео ми скачали Valorant і порахували, скільки скінів в грі від Riot доступно зараз. Всього-навсього 321. Це в той час, коли лічильник Float Database вже переріс позначку в мільярд. Ви скажете, що в КС скіни можуть повторюватись, лежати по кілька сотень штук в одному інвентарі, і ми відповідаємо так, можуть. Став лайк під відео, якщо кожен день заходиш перевіряти магазин гри, де є 4 пропозиції на добу в надії отримати можливість придбати балісонг зі скіном гребінця. Бо ви бачили її ціну? Близько 600 гривень – це даром. В КС за такі гроші не придбати нічого. Це правда, але придбавши оцей огидний мисливський ніж за 4,5 тисячі, ми за 2 місяці зробили вже два таких балісонги. І по факту могли продати його і купити новий ніж. Або за цю ціну зібрати непоганий бюджетний loadout. Можна припустити, що за 5200 в Valorant loadout вийде зовсім не бюджетним. І це правда, але що робити, якщо він набридне? Riot вам підгонить ще декілька крутих небюджетних варіантів, одразу колекційним набором. І зі знижкою. Але гроші на це доведеться знову перераховувати з карти, бо в грі немає ринку скінів і немає обміну між гравцями. Кожен скін – це нові вкладення, які назавжди заморожені у гаманці розробників Valorant. Так, скіни у вас залишаться, і ви будете поповнювати свою колекцію, але чи буде діло до неї іншим гравцям? Здебільшого це не важливо. Головне, щоб скіни приносили вам задоволення під час гри. В КС скіни також були додані для різноманіття доволі однообразного геймплею, і зброї в Valorant треба віддати належне. Вона яскрава, цікава і анімації додають естетичного задоволення, хоч і не завжди. Як би ми не любили Valve за нескінченну кількість косяків, вони створили безпрецедентний, абсолютно новий ринок електронних активів, котрий не вдавалось відтворити не те що конкурентам, а навіть самі Valve не змогли повторити власний успіх у грі Dota 2. Отже, якщо ваша мета покупки бути унікальним, зберігаючи свої гроші, придивіться до графіті з жовтим смайликом. За кілька місяців придбаєте собі декілька дворучних мечей на різницю. CSMENT належним чином оцінює геймплей гри від Riot, але якщо в Valorant грати, то в CS заробляти. Дякуємо за увагу. Якщо відео виявилось корисним, оформіть підписку. Це безкоштовно на відміну від скінів Valo, але точно відіб'ється в майбутньому. І поставте лайк. В коментарі залиште тему, яку б ви хотіли розібрати, доки ми очікуємо CS2. З вами були CSMENT, ваш гід в світ інвестицій в Steam.